Давайте. Ні, чекайте, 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 чекайте.
Ми тебе секретаря виберемо.
Чекайте, давайте так, на переправі коли не міняють, правда ж?
Вона
Я ж думаю, я ж думаю, у вас думка правильна.
Вона вже досвід має.
Справа в тому, що так як голови немає, то нам все одно треба буде з вами визначатися у секретарі сесійного засідання. Так? І я думаю, що Любов Володимирівна ідеально справиться з цим завданням. І коли я щось буду робити так, вона обов'язково мене зупинить. Так, значить, час ще, і ми проводимо, продовжуємо далі, далі роботу. На сьогодні скликана п'ятдесят перша позачергова сесія Ічнянської міської ради восьмого скликання. Із двадцяти, складу двадцяти п'яти двадцяти шести депутатів присутні на сесії у нас сімнадцять. сімнадцять. Отже, сесія Ічнянської міської ради відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування є правомочною. А відтак, п'ятдесят першу позачергову сесію Ічнянської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, ми вже з вами домовилися, розумію, так, що секретаря ми обираємо, ніхто, ні в кого заперечень немає.
Немає.
Тоді я вас прошу проголосувати. Хто за те, щоб Людмила Володимирівна виконувала функцію секретаря засідання. Ну, вона скромно
Реєструє.
не утрималась. Значить, у нас сьогодні голосування буде здійснюватися за допомогою електронного голосування системи Є С П Г. Я сподіваюся, що вона буде сьогодні безукоризненно працювати. І продовжуємо нашу роботу. Значить, як уже ми щойно на засіданні постійних комісій... А? Ми ще ж до голосування доходимо, зараз. Нам треба визначитися порядком денним. Відповідно до розпорядження номер двісті дванадцять про скликання п'ятдесят першої сесії позачергової сесії Ічнянської міської ради восьмого скликання, на порядок денний передбачено ці три питання, які я вам щойно озвучив. Повторюватись треба?
Ні.
Не треба. Не треба. Тоді я прошу проголосувати. Хто за, за, за те, щоб прийняти ці питання за основу, прошу підняти руку. Хто за, хто проти, хто утримався? Приймається. Зміни доповнення будуть? Немає. Якщо немає змін доповнень, прошу проголосувати в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно приймається. Ну, а так як ми зараз переходимо безпосередньо будемо до розгляду питань порядку денного, прошу зареєструватись, провести електронну реєстрацію. У нас таких немає. Приймається. Стосовно регламенту, я вас попрошу просто дотримуватись того регламенту, який передбачений у нас у нашому регламенті роботи. І переходимо до розгляду питань порядку денного. І перше питання про визначення опорного закладу освіти та реорганізацію закладів освіти Ічнянської міської ради шляхом приєднання. А Лариса Андріївна щойно інформувала. Потреба ще є в інформуванні?
Немає.
Немає. То що, переходимо зразу до голосування?
Не забула.
Да.
Тоді, хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати.
Слава Богу.
Приймається. Ну що, проголосуємо швиденько?
А ми що Да.
Це відбій.
Відбій.
Тривога була, а зараз відбій.
Відбій, відбій. А я думав, що не було нічого. Перепрошую.
Хватить, вже раз хватить.
Ну, слава Богу, якщо відбій, то відбій. Змін доповнення до проекту рішення будуть? Немає. Якщо немає, прошу проголосувати в цілому.
Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання про затвердження переліку передавальних актів щодо передачі майна закладів освіти. Додаткова інформація не потрібна?
Ні.
Не потрібна. Якщо не потрібна, тоді переходимо до голосування. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу? Прошу голосувати. Зміни доповнення до проекту рішення будуть? Немає. Якщо немає, прошу голосувати в цілому.
Не на батарейки поміняли, чого ти дивишся?
Нові.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання, останнього, третє, про затвердження структури відділу освіти Ічнянської міської ради. Зауваження по Ларисі Андріївні ще будуть додаткові? Немає. Якщо немає, переходимо до голосування. Голосуємо за основу. Прошу голос- проголосувати. Зміни доповнення будуть? Немає, дякую. Значить, голосуємо в цілому. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, питання, яке було винесено на розгляд п'ятдесят першої позачергової сесії Ічнянської міської ради восьмого скликання розглянуто. У кого будуть які зауваження щодо ведення сесії?
Нема.
У кого будуть заяви, звернення, пропозиції, оголошення?
Було все приятно, але.
Прошу висловлюватись в межах трьох хвилин. Немає? Немає. Тоді я всім дякую за роботу. п'ятдесят першу позачергову сесію Ічнянської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, а